У цьому відео розглянемо шини для тракторів типу М Т З вітчизняного виробника та імпортні аналоги. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. А якщо ви хочете, щоб ми оглянули конкретну модель шини, залишайте коментарі. І так, перейдімо до огляду шин в розмірі шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім вітчизняного виробника та виробників Ж Т К та Vredestein. Розпочнемо з шини вітчизняного виробника. Її висота сто шістдесят два сантиметри, ширина тридцять вісім сантиметрів, висота боковини тридцять два сантиметри, а от товщина бортового кільця два з половиною сантиметри. Висота ґрунтозачепу в центральній частині тридцять чотири міліметри, ближче до боковини тридцять два міліметри. Ширина ґрунтозачепу в центральній частині п'ятдесят міліметрів, ближче до боковини тридцять вісім міліметрів. Наступна турецька шина Ж Т К модель А С сто. Шина має висоту в сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, її ширина тридцять вісім сантиметрів, висота боковини тридцять два сантиметри, товщина бортового кільця два з половиною сантиметри. Висота ґрунтозачепу в центральній частині складає сорок міліметрів, ближче до боковини сорок сім міліметрів. Ширина ґрунтозачепу в центральній частині шістдесят п'ять міліметрів, ближче до боковини тридцять чотири міліметри. Ширший ґрунтозачеп у центральній частині шини дозволяє з більшим комфортом переганяти техніку. Наступна на огляді шина Vredestein моделі Traxion вісімдесят п'ять. Розповідаючи про цю шину, варто згадати її характеристики чудового зчеплення з землею, керованості та довговічності. За рахунок непаралельних ґрунтозачепів шина має прекрасні показники самоочищення. Також шина має заокруглену плечову частину. Це зроблено для того, щоб уберегти ваші посіви від пошкоджень. До особливостей шини Vredestein можна віднести міцний брекерний пояс, а отже ваш трактор при великих швидкостях та на крутих схилах буде міцно триматися дороги. Шина Traxion вісімдесят п'ять заввишки сто шістдесят один сантиметр, її ширина сорок сантиметрів, висота боковини тридцять три сантиметри, а ось товщина бортового кільця два з половиною сантиметри. Висота ґрунтозачепу в центральній частині сорок шість міліметрів, ближче до боковини сорок чотири міліметри.
Ширина ґрунтозачепу в центральній частині п'ятдесят три міліметри, ближче до боковини тридцять вісім міліметрів. Ґрунтозачепи у шині Vredestein вищі, аніж у вітчизняного виробника, а отже ця шина прослужить вам довше. Поговоримо про навантаження. За однакової швидкості в сорок кілометрів на годину вітчизняна шина здатна витримати навантаження в дві цілих п'ятдесят сім сотих тонн на колесо, а ось шина Vredestein вже здатна витримати дві цілих вісім десятих тонни на колесо. У G T K цей показник сягає уже двох цілих дев'яти десятих тонн на колесо, але уже при швидкості в тридцять кілометрів на годину. Дякую за перегляд. Актуальний асортимент шин ви завжди зможете переглянути на нашому сайті.